У Нововолинську попрощались із загиблим на війні поліцейським Сергієм Тлумачем. Майору поліції було 43 роки. Упродовж 23 років він служив у лавах органів внутрішніх справ, обіймав різні посади у поліції Нововолинська. У червні 2024 року добровільно вступив до стрілецького батальйону поліції Волині, аби захищати батьківщину від російських загарбників. Сергій Тлумач загинув 21 червня на Донеччині. У нього залишилась дружина і дві доньки. 25 червня у Свято-Михайлівському храмі в Нововолинську відбулась панахида за загиблим. Віддати шану захиснику прибули керівництво ГУНП у Волинській області, бойові побратими зі стрілецького батальйону, колеги з поліції області, представники влади, сотні місцевих мешканців. За традицією, начальник ГУНП Олег Сліпчук вручив прапор України дружині загиблого, а бойовий побратим, командир взводу Олександр Нікітюк – стяг стрілецького батальйону. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.